Країна для всіх. В Тирасполі відкрито республіканський паралімпійський центр. Ще одним довгобудом менше: в Слободзеї 48 новоселів. Масковий режим посилено. Ковід не відступає. Диктант перемоги. Pridnestrovie приєдналось до всеросійської історичної акції. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні події. Як це було? Дивіться просто зараз. Обмеження за здоров'ям не привід для обмежень у житті. На цю подію чекали давно і, здавалось би, безуспішно, але наполегливість влади та 2,5 роки активного будівництва, і ось червону стрічку перерізано. Сьогодні в Тирасполі урочисто відкрито центр спортивної реабілітації. Його будівництво та обладнання обійшлось державі у 14 мільйонів рублів. Зал для ігрових видів спорту, для тенісу, тренажерний, лікар, буфет, масажист і парна, бібліотека для людей з вадами зору, спеціалізований комп'ютерний клас і навіть студія звукозапису. Два поверхи території без бар'єрів. Немає порогів, широкі коридори, в санвузлах спеціальні поручні. Комплекс унікальний. На пострадянському просторі подібний поки тільки в Росії.
Открывается такой уникальный центр.
Відкривається такий унікальний центр, який дозволить людям з обмеженими можливостями зору, слуху, опорно-рухового апарату і візочникам знайти себе. І не тільки в спорті, це буде і центр інтелектуального розвитку. Крім того, вони зможуть пройти тут і серйозну реабілітацію. Тут все обладнано спортивним інвентарем, меблями. Центр здається під ключ.
В урочистому відкритті взяв участь глава держави. Він нагадав, що будівництво центру розпочалось в рамках року рівних можливостей, і політика держави, спрямована на підтримку людей з обмеженими можливостями, буде продовжена.
Такие объекты, как вот
Такі об'єкти, як сьогоднішній, в Бендерах, завтра відкриваємо в Дубосарах і інші, які ми відкрили, допомагають стати інваліду частиною соціуму, втілити те, що він не може за своїми фізичними даними. Я переконаний, що потенціал центру величезний, і нам ще належить відкрити його можливості. За 2,5 роки державою вкладено в розвиток соціальної інфраструктури для інвалідів близько 75 мільйонів рублів.
Центр для інвалідів знаходиться в Тирасполі по вулиці Леніна, мікрорайон, де живуть люди з вадами зору. Щодня тут зможуть прийняти до 500 чоловік. Крім того, в планах проведення міжнародних змагань. Вже наступного року на базі центру пройде чемпіонат Європи з шашок.
Андрій Мор вже 8 років займається настільним тенісом. Неодноразово брав участь в міжнародних турнірах. Говорить, новий центр відкриє і горизонти для нових спортивних досягнень.
Сегодня мы тренируемся.
Сьогодні ми тренуємося на республіканському стадіоні, але він не йде ні в яке порівняння з даним центром. Тут у нас немає ніяких перешкод. При обладнанні залу спортивного тенісу радилися з нами, тому що людина на ногах не завжди зрозуміє потреби людини у візку. Тут шикарне покриття для підлоги, світле приміщення, створені всі умови.
Учасник Параолімпіади 2016 року в Ріо-де-Жанейро Олександр Ковальов сьогодні тренується в міському басейні. Говорить, на новий центр покладає особливі надії.
Мы давно уже ждали.
Ми давно вже чекали на відкриття цього центру. Я повністю незрячий, і для мене необхідні спеціальні тренажери і підхід. Сподіваюся, що в цьому центрі все буде реалізовано. Це допоможе мені досягти кращих результатів на міжнародних змаганнях.
Перше тестування тренажерів позаду, а попереду багато наполегливої праці з розвитку спортивних талантів. Житловий будівельний бум у Придністров'ї триває. Сьогодні ще одна довгоочікувана подія. Новий чотириповерховий будинок здали в Слободзеї. 48 родин стали володарями свого даху над головою. Це програма капвкладень у дії. Новоселів із святом вітав глава держави.
Останню багатоповерхівку у Слободзеї здали у 1993 році. Відтоді новобудів не було. Сьогодні цей цикл було порушено. Червона стрічка перерізана. Програма доступного житла у дії. 48 квартир для 48 сімей, в основному для працівників бюджетної сфери. Дві квартири отримують діти-сироти безкоштовно.
Главная задача была в том,
Головне завдання було дати можливість працівникам бюджетної сфери власним коштом за допомогою пільгового кредитування і відносно невеликої вартості квадратного метра житла придбати довгоочікувану квартиру. Ця ідея реалізована. Мало хто вірив, що нам вдасться зберегти параметри даної концепції, але за допомоги держави ми реалізували цю можливість.
Власне житло – мрії тисячів придністровців. Тепер вони здійснюються. Вікторія Данилова серед щасливчиків. Зі своїм маленьким сином оглядає власні 69 квадратних метрів. Чоловік військовослужбовець, вона бюджетниця, двоє маленьких дітей. Досі доводилося жити з батьками.
Для двух бюджетников, которые оба бюджетника.
Для двох бюджетників важко зібрати стільки грошей, тому частину заплатили самі, частину взяли в кредит з пільговим відсотком. Ми вдячні і задоволені. Завдяки такій програмі багато молодих людей буде мати свої квартири.
За 2 роки програми «Доступне житло» – це вже сьомий будинок. На цьому, зазначає глава держави, зупинятися не будуть. Плани на наступний рік масштабні. Передбачено здачу семи будинків у Тирасполі, Бендерах, Рибниці та Дністровську.
А за 3 дні 139 заражених і лише 15 переможців корони. Ковід-статистика Придністров'я зростає. Масковий режим буде посилено. Це доручення президента. Міліція контролюватиме дотримання правил в закритих приміщеннях громадського користування та місцях масового скупчення людей.
По всій республіці знову розгорнуті коронагоспіталі. Бендерський не буде працювати наступні 3 дні. За цей час там зроблять ремонт і обладнають у стаціонарі комфортні душові. Всіх хворих будуть направляти в Тирасполь, а у людей з підозрою на COVID-19 і без симптомів братимуть ПЛР вдома. І до отримання результатів людині потрібно буде перебувати на суворій самоізоляції. Ще одне питання – Бендерська поліклініка. Оперштаб тимчасово відсторонив головного лікаря і завідувача одного з відділень. Порушення в їх роботі виявила перевірка. Президент доручив сформувати спеціальну комісію, яка буде контролювати роботу головних лікарів. Службові перевірки продовжаться і на фабриці «Флоарі». Раніше там зафіксували корону у працівників підприємства. Ковід продовжує розповсюджуватися і забирати життя. У Придністров'ї ще дві смерті від коронавірусу. Померли 71-річний тираспольчанин і 61-річний бендерчанин. Інфекція дала ускладнення двосторонньою пневмонією. Врятувати пацієнтів не вдалося. Фахівці кажуть, основна роль у попередженні хвороби лежить на кожному з нас. Саме дотримання елементарних правил безпеки стоїть на кордоні з ковід. Правильне носіння маски, використовування дезінфекторів і дотримання дистанції – це основа сьогоднішнього нашого способу життя. І контролювати нашу поведінку мають не правоохоронці, а ми самі.
Дубосарський оздоровчий табір, молодший за республіку на 3 роки. Раніше це була турбаза «Дністровський сад». Три багатоповерхових корпуси і мережі дерев'яних будиночків на березі Дністра приваблювала туристів з усього Радянського Союзу. З розвалом великої держави будиночки спорожніли, а після війни 92-го в корпусах не залишилося ні вікон, ні дверей. Турбаза відбудовувалася разом з молодовою державою і у грудні 1993 року вже відкрилася як Дубосарський оздоровчий табір для дітей. А почалося все з ремонту. У корпусах замінили систему водопостачання та водовідведення, встановили бойлери для гарячої води в душових, відремонтували кімнати і фасад, закупили меблі і білизну. Дерев'яні будиночки демонтували. Тепер замість них гойдалки, гірки, спортивні тренажери. Територія табору розбита на зони відпочинку. Над кожною з них попрацювали ландшафтні дизайнери. Вони ж співробітники табору.
Мы постарались взять.
Ми постаралися використовувати досвід російських таборів відпочинку, але з урахуванням сучасних тенденцій. Діти зараз дуже активні, і це спонукало нас змінити вигляд всієї території табору.
Сьогодні Дубосарський оздоровчий табір один з кращих в республіці. Щоліта тут відпочиває 1500 дітей з усіх міст Pridnestrovie. А той, хто хоч раз тут побував, мріє приїхати сюди знову.
Я в этом лагере отдыхаю уже четвертый год.
Я в цьому таборі відпочиваю четвертий рік. Він дуже класний. Тут багато чого цікавого. Постійно конкурси придумують. Дитячі майданчики просто супер. Тут дуже красиво. І ще тут дуже смачно готують.
Зарядка у нас.
Кожен день у нас починається з зарядки, потім сніданок. Взагалі у таборі чотирьохразове харчування. Годують дуже добре, дають м'ясо, рибу, овочі, молочні продукти, випічка щодня. А потім ми граємо у волейбол, футбол. Сьогодні, наприклад, у нас змагання з піонерболу. У цьому таборі я вже вдруге. Він мій улюблений.
Нравится, ну, играть.
Мені все тут подобається, особливо грати в теніс, футбол, в шахи такими гігантськими фігурами. Подобається стрибати на тарзанці.
Конкурси, вікторини, походи, екскурсії, відпочинок біля річки і, звичайно ж, дискотеки. Програма відпочинку для дітей насичена. Тут, як і раніше, запалюють піонерське вогнище і співають загонові пісні під гітару. А прощаючись, діти пишуть в анкетах не тільки відгуки, але й побажання. І до наступного сезону дирекція табору намагається все виконати. 45 хвилин і 25 питань на знання історії Великої Вітчизняної війни. Це диктант перемоги. Всеросійська історична акція, яка з кожним роком набирає все більшої популярності. Якщо минулого року диктант перемоги писали у 23 іноземних державах, то цього року свої знання перевірятимуть представники 75 країн. Серед них і придністровці.
Друга година дня. В цей час за парти сіли тисячі людей по всьому світу. Пишуть диктант перемоги. Бендерчани теж серед любителів історії. В міжнародній акції беруть участь три десятки містян.
Дитя войны.
Дитина війни я. Батько усю війну пройшов. Уся подальша історія пов'язана з цими переможними подіями.
И после войны. Взросление.
Не могли залишитися осторонь акції.
Отец всю войну.
Свої знання з історії могли перевірити всі бажаючі. Спікер Верховної Ради теж у числі учасників акції. Зізнається, питання в диктанті перемоги непрості.
Прямо скажем, требующие поразмыслить. Потому что, да, надо где-то логику включить, где-то просто знать.
Скажімо прямо, питання вимагають поміркувати, тому що треба десь включити логіку, а десь просто знати.
Ну, отвечаю.
Питання доволі складні.
Вопросы интересные, касаются той темы, ради которой сегодня этот диктант проходит.
Питання цікаві, торкаються тієї теми, що дуже актуальна сьогодні. Заодно у нас є можливість перевірити власні знання.
Заодно у нас появляется возможность проверить.
Учасникам належало відповісти на 20 питань, в 15 випадках обрати варіант відповіді з декількох, назвати радянських воєначальників, впізнати місця бойової операції або героїв війни.
Задача данного мероприятия заключается в том, чтобы
Мета цього заходу – максимально популяризувати історію Російської Федерації, історію Великої Вітчизняної і підвищити історичну грамотність.
Сегодня такой знаковый день для тех,
Сьогодні такий знаковий день для тих, хто хоче перевірити свою грамотність і свою інтуїцію, свою освіченість. Тут важливе розуміння дати, якій присвячений диктант – 75-річчю перемоги. Це мотивація знати більше.
Підсумки диктанту перемоги підіб'ють до кінця року. Школярам випускних класів в разі перемоги нарахують додаткові бали під час вступу до вишів. Переможцям старшого віку вручать запрошення на парад 9 травня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.